От багато дуже людей набирають, побачили відео в Тіктоці, в Ютубі, на сайті, немає різниці. Десь побачили, хочемо замовити. І одразу такі: скільки вам задатку треба, везіть. Блін, спеціально для вас це відео. Друзі, 21 рік, ой, 21 вік на дворі і 25 рік. Друзі, ми працюємо без передоплат. Слухайте, ви так наберете не нашу компанію, а якогось шахрая, і він скаже: да, скидайте задаток. І скільки таких історій. Тому запам'ятайте раз і назавжди, якщо ви хочете придбати в нашій компанії трактор, вам нічого скидати для задатку не потрібно. Записали заявку, вам привезли додому, ви завели його, перевірили, розрахувались по факту, без задатків, без нічого. Кожен день мінімум, мінімум 3 дзвінка отаких, і люди питають, скільки задатку треба. Ні скільки, друзі. Всім гарного дня, не будьте такими от непередбачливими і не попадайтесь на шахраїв.